Зменшимо кількість депутатів, ми просто віддамо правління в руки до малих груп.
Мільярди гривень податків на депутатів, їх помічників та
Round one. Fight!
У парламенті США 435 депутатів. В українському на сьогоднішній день 400. Мільярди гривень податків на депутатів, їх помічників та в цілому апарат Верховної Ради. Треба зменшити кількість депутатів для того, щоб парламент працював ефективніше. Це завжди робиться у кризові моменти.
Менше депутатів – це менше представництво для регіонів. Така кількість необхідна, щоб кожна людина мала свій голос у парламенті. Чи ви хочете забрати в людей це право?
Багато депутатів просто не приходять на засідання. Їх голосування – це лише формальність. Скорочення мандатів змусить тих депутатів, які залишаться, працювати більш ефективно, бо в них просто не буде іншого вибору. А також зменшення кількості депутатів знизить корупцію.
Якщо ми зменшимо кількість депутатів, ми просто віддамо правління в руки до малих груп. І так кількість корупції в цілому лише збільшиться, тому що ми не зможемо її задавити. Купити голоси стане простіше, а їхній вплив буде лише більшим.
Менше депутатів, більше довіри, легше контролювати. Ми просто втомилися від величезної кількості кнопкодавів у Верховній Раді. Оптимізація – це крок до успіху.
Проблема не в кількості, а в їх відповідальності. Якщо їх стане менше, а працюватимуть вони так само неефективно, то ситуація не зміниться, а лише ускладниться.
Скорочення депутатів – це економія бюджету чи загроза для демократії?
Голосуйте в коментарях, чия позиція для вас була ближчою.